А всім привіт, дорогі друзі! З вами Форсі. І сьогодні, як ви бачите, я записую другу серію цікавих фактів про Майнкрафт. А зараз вас на екрані висвітлить перша серія. І так, і приступимо до другого факту. Другий факт заключається в тому, що ми можемо бачити через воду і через сундуки. А як це зробити, я зараз вам покажу. Нам треба люба стекляна панель, але щоб вона була кольорова. Можна любого кольору, на ваш вибір, який він подобається. І ми просто кидаємо її. Як бачите, через неї все видно. Видно оці тюльпани. І через воду те ж саме. Як так не тяжко зрозуміти. Ну, це, здається, все. Скоро, я думаю, випущу нові факти, але вибачайте, що довго не знімав, бо в мене були такі обставини, що не для зйомки. Я знімати просто не міг. Ну, а якщо вам сподобалося, то ви можете підписатися або поставити лайк. А з вами був Форсі. Всім пока!